Всім привіт! Таке питання: які можливості заходять в ваше життя? За які з них варто братись, а за які ні можливості? Планую взагалі дуже коротенький розклад. Але як піде, да? Бачили, як стало на місце, ні? То промотайте, подивіться. Карти реально розмовляють. Втрачені можливості якісь оплакуєте, втрачений час. Оплакуєте те, що... Ну, як оплакуєте? Це я так виражаюсь, ви самі розумієте. Задумуєтесь, не знаю, там, відчуваєте сумніви, так, не так. Да? Ну, я так виразилась. Сприйміть, будь ласка, правильно і без образ. Ну, от якось підводите підсумки і розумієте, де втратили, де не втратили, де були праві, де були неправі, якими можливостями скористувались, які ні, які просто відпустили, де неправильно вчинили, де могли би по-другому. Коротше, така у вас зараз життєвий етап, як робота над помилками. Особливо можете відчувати провину за те, що десь перебільшили умовний самозахист, когось могли словом образити, да? Або могли піти на поводу своїх емоцій. Тут дитина келихів, да? Води, то що, ну, десь, можливо, скажімо так, більш інфантильніше, десь перебільшили, десь, можливо, якісь там ревнощі допустили, десь допустили якусь недовіру, десь, скажімо, там вспильчивість, ну, таке, знаєте, десь, скажімо, були нетерпимі до рідних, до близьких, десь реагували більш гостріше. Ось такі моменти зараз можете пригадувати, да? Або по відношенню до себе вас так люди вели, да? До вас, да? По відношенню до вас, або ви так. Ну, коротше, зараз ви закриваєте питання минулого, тут шестірка води, да? Тут келихи. Зараз підбиваєте підсумки ось такого плану. Це вам для сигніфікації. Добре, які можливості ви не повинні втратити? Цікаво.
Можливості до зближення, можливості до примирення, можливості до розуміння, в першу чергу, самих із собою, але також із оточенням, плюс з важливими для вас людьми. Хто для вас важлива людина, з тими і налагоджуйте відносини. Да? Тут королева Пентаклів, це може бути і мама, і дочка доросла, да? Там, і сестра, і подруга, або там дружина. Хто б не слухав мене, да? Постарайтесь, скажімо так, да, постарайтесь не закриватись, використовуйте кожну можливість і старайтесь виходити із таких ось руйнівних, колких настроїв. Якщо ви зазвичай там, да, можете трішечки там гостро або там хамовито відповідати, то старайтесь, ну, да, тут ось бачите, новий початок, гострий, старайтесь від цього відходити. Тут саме птиця в клюві тримає меч, ой, меч, стрілу. Старайтесь не вдарити словом або там ділом, да? А старайтесь, ну, попростіше трішечки. Можливість. Зараз буде у вас можливість все ж таки змінити, да? Бачите, і король Пентаклів. Зараз у вас є можливість змінити якісь там настрої між одне одним, не знаю, між оточенням, рідними, колегами і тому подібне. Користуйтесь цією можливістю, будьте більше дружелюбні і не чекайте від людей взаємних нечесностей. Якщо людина до вас приходить, ну, в гарному настрої, да, або там якось з позиції примирення, розкаяння, не знаю про що це, вибачте, ну вже якось так іде. Або там зближення якогось, там, хтось хоче з вами здружитись, або з кимось там посварились, навіть там з продавчинею в магазині, то старайтесь другого разу до неї прийти, не з позиції там фирмир, да, а з позиції добра. Ну, сталося, сталося, всі ми не ідеальні. Да? Тобто це просять вас більше мати всередині себе відчуття пробачення, вчитесь пробачати. Ось цю можливість бажано не втратити. Бо якщо ви почнете сьогодні вести себе по-інакшому, да, і проявляти до людей свою важливість, тобто люди вам важливі, якщо ви будете транслювати людям, що вони вам важливі, то із часом вони вам транслюватимуть теж навзаєм, а може і одразу, да? Якщо вже тут питання примирення йде.
Да, ви вже дечому чомусь новому навчили, але ви чомусь свій новий характер не проявляєте. Шкода, шкода. Ну, або проявляєте, то дуже так куценько. Ні-ні, з вас зараз будуть вчити наповну проявлятись. Да. І не лякайтесь, будь ласка, того, що ви, скажімо так, стали більш напористіші, більш такі, знаєте, темпераментніші, більш харизматичніші. Не намагайтесь себе підбити під старі рамки. Ідіть далі, будьте собою, ви відкриваєте в себе нові грані. Страшно трошки бути собою вам, все намагаєтесь діяти по-старому, ну то все намарне, то пусті хлопоти, як то кажуть, да? Тут вийшов валет. Цей валет говорить, що то все намарне. Будьте собою. І якщо там, наприклад, якось проявились на вас, якось відреагували не так, як ви очікували, нічого страшного. Відточуйте свою майстерність. Ну да, є можливість повернути те, що ви втратили. Тільки тут важливо саме от ваше проявляння, а не закривання. Ну, закриєтесь, то будете довгий час думати, як що змінити, але може і не зміниться. Будете діяти з позиції примирення добра, бачите, тут піде все на зближення і піде все на покращення. З ким би то у вас не було. Ну, ви інтуїтивно все вже відчуваєте і готові, ви самі знаєте за собою, що ви готові до миру, просто не знаєте, як це проявити, протранслювати всесвіт. До миру не лише з людиною, до миру не лише в парі, до миру не лише там з колегами, до миру із самими, із собою. Ви готові вже примиритись і прийняти себе такими, які ви є. А із того ви вже знаєте, що ви нова людина, просто ви боїтесь транслювати себе у всесвіт, у простір. Карта миру, карта двійка келихів – це теж любов до себе. Да? Не бійтесь транслювати себе, нову людину. Так, ну що, коротенький розклад, як і планувала. Не втрачайте можливості. Дякую вам за увагу. Дуже рада за лайки, за підписки і за коментарі. За коментарі особливо <laughs> подяка вам. <laughs> Дякую вам. Дякую за довіру. Бажаю любові, миру, добра, злагоди. Бережіться, будь ласка. І всім добра.